Аудіювання в другому класі за текстом Євгена Шморгуна «Горіх». Прослухайте, будь ласка, уважно текст. Після тексту ви будете відповідати на запитання. Бабуся передала з села торбинку з волоськими горіхами, бо її онучка Інна їх дуже полюбляла. Один волоський горіх Інна загубила на подвір'ї. Горобці примітили згубу і зразу підлетіли. Однак шкаралупка на горіхові була для їхніх дзьобиків занадто твердою. Ледачий голуб теж побачив горіха, але навіть не спробував вилущити його зерня. Голубові, аби хтось вилущив, то він готовеньке склював би. Підійшов до горіха великий смугастий кіт. Понюхав його, покачав лапою та й пішов, гордо несучи свого пухнастого хвоста. Так і лежати б горіхові хто зна скільки, але тут шух, на подвір'я опустився грак. Діловито підступив до горіха дзьобом тук-тук-тук, мовляв, відчиняйся. Шкаралупка не піддавалася. Тоді грак ухопив горіха в дзьоб, злетів з ним вище сусіднього багатоповерхового будинку і кинув його звідтіля на асфальтовану доріжку. Шкаралупка тільки хрусь і розкололася. А грак уже й тут видовбує зерня до дрібочки та позирає, чи не загубив хто на подвір'ї ще чогось смачненького. Переходимо до тестових завдань. Перше запитання. Що загубила дівчинка на подвір'ї? Виберіть правильний варіант. А. Гроші, Б. Сумку, В. Горіх. Друге запитання. Хто першим примітив згубу? А. Горобці, Б. Голуб, В. Грак. Третє запитання. Чому голуб не виклював горіх? А. Був не голодний, Б. Був ледачий, В. Був розумний. Четверте. Що зробив з горіхом кіт? А. З'їв, Б. Понюхав, В. Забрав. На п'яте запитання вам потрібно дати письмову відповідь. Як звали дівчинку, що загубила горіх? Шосте запитання теж треба написати відповідь. Яка пташка виявилася найрозумнішою?
Сьоме. Допиши речення. Грак підняв горіх вище сусідньої багатоповерхівки і допишіть речення. Восьме. З'єднай частинки речення. Горобці, голуб та грак. Які вони були? Лінивий, кмітливий та цікаві. З'єднайте.